Голова Ужгородської районної державної адміністрації е, Коваль Мазюта Марія Юрівна. Е, Могла би знайти це взаємопорозуміння між іншими політичними силами і представниками е, в Берегівській районній е, раді. Це є Петрушка Іштван Шимонович. По е, Великоберезнянській райдержадміністрації пропонується до вашого розгляду кандидатура Вовчанський Олег е, Васильович. Е, Іршавська райдержадміністрація, е, Свичкар В'ячеслав Сергійович, кандидатура по голові Міжгірської райдержадміністрації. Я думаю, що для громадськості та за- для представників е, саме цього регіону, Міжгірського цього, цього району, Шекета Андрій Андрійович. Голова Воловецької районної, районної державної адміністрації Попелич Михайло Андрійович. Голова Перечинської райдержадміністрації е, Грубий Микола Іванович. Був замарений, скажімо так, попередньою владою. Але він був замарений попередньою владою виключно е, останніх чотири місяці був призначений на голову Виноградівської районної державної адміністрації. Це Кочиш Михайло Петрович.